Привіт, любі друзі! Знаходжусь на земельній ділянці з помідорчиками. Сьогодні буде огляд на помідори ранній вісімдесят три. Зараз ми на нього дивимось, вони такі округлі. Подивимось на плоди, трішки я позбираю, тому що камера так цього не передає. Значить, які вони? Вони доволі чудові, красиві. А ми з вами подивимось огляд на самі плоди, як я їх виберу зараз. Їх тут хоч і не багацько, але я вже і консервував, збирав, і взагалі-то немає часу. Потрібна ваша активність. Якщо хочете, щоб дані відео виходили на каналі, то підтримуйте, будь ласка, підписуйтесь, тисніть палець вгору. І, значить, ми будемо говорити, знімати. Це мотивує знімати контент, тому що е, час складний завжди. І іноді не те, що не до каналу, і взагалі-то раніше я е, ставився до цього з якимсь захопленням, але час іде, і ви можете бачити, що як багато плодів є стиглі, але час іде, і в принципі, коли мало активності, то значить і немає бажання записувати відео. Ось перед вами ви можете бачити на своїх екранах врожай з власної розсади помідора. Я не думаю, що це погано в домашніх умовах. Тут трапляються плоди барбарису, помідору, ми його можемо бачити, але я думаю, вони не покусаються і тим більше вам для пізнавання е, це не, не завадить. Тому що барбарис, він також ранньостиглий. Нагадаю, що це два сорти помідорів, саджені під розсаду е, вдома. Е, це ранній вісімдесят три, він округлий, ви можете бачити, який він. Це барбарис. Вони обидва чудові підходять для консервації. Е, із-за того на ділянці ви могли бачити, що не так багато стиглих, тому що вже таких мисочок декілька я вибрав. Трішки пішло на консервування, трішки на харчування, трішки є замовлення в мене, можу реалізувати, поки є нагода. Тож я реалізовуватиму. І трішки з'явилася хвилинка, і в тому плані, що потрібно, значить, для глядачів, для своїх, для підписників показати, щоб ви бачили, що дійсно результат є. Помідори в цьому році кращі за минулий, тому що я більш вдало підійшов до цієї справи, вже трішки, можливо, по фінансах вклався більше, але м, Все-таки досвід бере своє, тому що досвід це найголовніше для мене, тому що в, в тому році я саджав такі сорти, як в десятку, Волове серце і так далі. А в цьому році я посадив уже Дебарао. До речі, огляд на Дебарао буде, щоб не загубитись, підписуйте. Огляд також буде окремо на, значить, помідор Барбарис, бо тому що це огляд на помідор ранній. Ранній мені сподобався, можливо, я буду саджати його далі під розсаду. Я збираю іноді такі не повністю достиглі, тому що він ще чудово достигає. Тобто, коли він лежить, значить, ми його зірвали, він стійкий до фітофторозу, то він достигає чудово, в принципі. Тому, тому можна про це не піклуватися, збирати їх трішечки недостиглими. От таке вийшло відео. Я побачу вашу активність і я думаю, вам сподобається. Побачимось.